Бидло, подонок, мимра та тупиця – це зовсім не лайка, а слова в українській мові, які раніше мали зовсім інше значення. Ви будете здивовані. Українська мова дуже багата, різноманітна і давня. За кілька тисячоліть її існування багато слів змінили своє значення. Як виявилося, у тебе багато жиру раніше було компліментом, а пиво пили в Київській Русі навіть діти. Так що ж ці слова значать? Подонок. Почувши слово «подонок», ми уявляємо негідну людину, але раніше так називали осад, який залишається у склянці. Слово походить від слова «дно». Потім воно почало вживатися в переносному значенні для людей, які знаходяться на соціальному дні. Бидло. Це ще одна лайка, яка раніше мала нейтральне значення. Бидлом називали велику рогату худобу, найчастіше биків. У деяких селах досі можна почути це слово у первісному сенсі. Пиво. Як ви вже здогадалися, пиво в Київській Русі теж не було звичним нам пивом. Таким словом називали взагалі будь-які напої, оскільки слово походить від дієслова «пити». Пізніше так стали називати всі алкогольні напої, і лише через кілька століть пивом вважали лише напій з хмелю. Гаплик. Якщо в давні часи українець говорив «тобі гаплик», то він починав шукати гачок. Гапликом називали застібки, які складаються з гачка і петель. Тупиця. Це слово теж не обов'язково має погане значення. Тупицею селяни називали погано наточену сокиру або лопату. Мимра. Етимологія цього слова до кінця не вивчена, але є відомості про те, що мимрами раніше називали самотніх людей, самітників, які уникали спілкування. Також так могли називати нездорову, хворобливу на вигляд людину. Глупий. У праслов'янській мові глупий означало глухий, тому глупим могли називати чоловіка, який не дочуває, а дурний кут – це глухий кут, тупий.